Конотопський боєць батальйону «Азов» приїхав у рідне місто.
Воїн, да? Потом шутя нас спросят: ребята, а что вам еще надо?
Покинути поле бою чоловіка змусила сумна звістка з дому.
А зима подходит. Ну, короче, я не знаю.
Товариші по зброї відреагували миттєво і зробили все можливе, аби солдат провів найріднішу людину в останню путь. Перед від'їздом бійці «Азову» поспілкувалися з нашою знімальною групою.
Ну, тяга считаю.
З розмови дізнаємося, конотопська громада завантажила машину військових усім необхідним.
А, бензонасос на это самое. Потом возле Катерины находится магазин «Мастер». Техника у нас, в принципе, ну як, есть, но вона ламається именно за те, що ми експлуатуємо її в екстремальних умовах. І от Конотопська громада просто, ну, як вам сказати, ну, за свої деньги там, да, от, купили все, що нам надо. От, ну, от ми зараз їдемо, у нас пусково-зарядний є, кабель є.
Як і всі учасники АТО, свого справжнього імені конотопець не розкриває, журналістам називає лише позивний.
Там, понимаете, многонациональный полк. Вот,
Військовий розповідає, позивні солдатам підказує саме життя.
Позивні придумають сослуживцы. Да, вот, допустим, вот Зуб. Я не знаю, ну вот почему-то так решил, он Зуб, да? Вот, ну вот решил, я Бізон, да, все. А чего? Потому что если я придумаю, вот я хочу этим, это не все не признают. А вот им хочется, чтобы я был Бізоном.
Разом із Бізоном до Конотопу приїхав його бойовий побратим Зуб.
Ну, там вот, разведчики, что
До війни чоловік жив у Донецьку, тож аби захистити рідних, своє обличчя ховає під балаклавою. Каже, на холодному і небезпечному сході тіло й душу зігрівають посилки, зібрані волонтерами.
33 училище. Да, вот именно 33, не, ну, это
Сильно помогают, опять же, волонтеры, которые покупают карематы, спальные мешки, все это нам передают. Это все, ну, не может не греть не только тело, но и душу.
На думку солдата, цю допомогу надають звичайні українці з середнім достатком, а ті, хто дійсно володіє колосальними прибутками, залишаються осторонь. Говорячи про таких людей, Зуб слів не добирає.
В большинстве вся эта помощь идет от обычных людей, а не тех, которые прибивают, извините за выражение, задницы свои деньгами. Их беда не касается, они спят спокойно.
Бізон впевнено заявляє, наразі українські батальйони протистоять регулярній російській армії.
ну, во-первых, родня, а во-вторых,
Українська армія прийняти бій готова, проте руки солдатам зв'язує оголошене президентом перемир'я.
я завтра еду или через месяц. Ваши зрители должны знать, что мы сейчас буквально вот уже 3-4 последние месяца воюем против регулярной российской армии. Нам только на данный момент надо приказ. Все, у нас уже вооружение есть, вот, подготовленные позиции есть, 2-3 месяца, и Донецк зачищен.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».